Ну, по-перше, влада у нас уособлюється у вигляді двох осіб, які знаходяться в офісі президента. Один з них сам президент, другий віце-президент, як його називають в Америці, пан Єрмак. Оці дві людини безпосередньо, які керують в багатьох напрямках нашої країни. Більш частіше це керує, звичайно, Єрмак, ніж Зеленський. І багато невдоволень, які існують, що стосується, як же ж так, юридично це абсолютно якось не співпадає з нашою Конституцією, і ця посада, мало того, що Офіс президента у нас відсутній як понятійний апарат в юридичному наповненні, то ще й безпосередньо керівник офісу взагалі хто це такий. Ну, в розумінні військових це, знаєте, як... Навіть давайте не про військових, давайте згадаємо Конотопську відьму. І там був такий Ригар Пістряк. Ото як писар Конотопської сотні, який все мутив, все крутив безпосередньо і всіх підставляв. Так оце, мабуть, те, що у нас зараз крутиться в країні, в певних моментах нагадує чудовий твор Квітки Основ'яненка. Це навіть нема що додати. І те, що Залужний в багатьох випадках був правий, говорячи певні речі в 23-му році, це не тому, що він найрозумніший, він дуже розумний. Але питання полягає в тому, що тези, які він говорив, завжди використовувалися і застосовувалися при будь-яких війнах, у будь-які часи, починаючи з часів Цунзи, закінчуючи сучасними війнами. Нічого нового там нема. Люди, час, гроші. І сучасна війна – це економіка, сучасна війна – це мотивовані, навчені і забезпечені люди, сучасна війна – це потужні фортифікації. Це про те, що говорив Залужний, це про те, що я говорив ще з 22-го року, що треба на це звертати увагу. Влада абсолютно цим не хотіла займатися. І коли Залужний підняв достатньо гостро питання про 500-400 тисяч в минулому році восени, влада абсолютно сказала, що вони не бачать чого, як вони там сказали, не бачать необхідності чи не бачать аргументів на цю користь.
А їм потрібні аргументи, так було сказано.
Отак,
Я не бачу аргументів.
да, ось аргументи от якраз в цьому році, де ці 500 тисяч, які б могли зараз зняти напруження на фронті, а за той рік, поки влада роздуплялась, по-іншому не скажу, в певних моментах буде використовувати такі загальновійськові слова, то ми втратили цей час. А безпосередня втрата часу – це в багатьох випадках втрата за певним напрямком ініціативи. Це ж знаєш, що ми втратили ініціативу в усьому? Ні. І я абсолютно не панікую, я не бачу, скажімо так, приводу кричати, що все пропало, що занадто погано. Ні. Багато чого залежить від нас і багато чого ми можемо зробити. А я єдине, що не впевнений, що з цієї влади чи ми зможемо зробити, чи захочемо на це робити.
А для Зеленського будь-який призов людей, бо я ж кажу, в них в голові не перемога в цій війні, в них в голові перемога на виборах. І навіть в 22-му році було чітко зрозуміло, що вони готові були віддати пів України в березні на стамбульських перемовинах, аби тільки залишитися царьками на тих маленьких землях, які вони звідти побачили. Вони готові залишити собі царство на рівні Київської області, але царювати, і щоб їм гроші давали, щоб вони ці гроші кудись клали. Єдине, що вони досі не зрозуміли, що ті гроші, які вони накрали уже вагонами, їм в могилу не покладеш. Чесно. І нема кишень в трунах. Це також треба зрозуміти. Але це жадібність, це патологічна жадібність, це дике бажання гроші, гроші, гроші. Це найстрашніше, що є в цих людей, це жадібність. Все інше це безпосередньо вже йде запаморочення від цього основного такого аспекту гроші, все інше вони вже й забувають. Тому те, що Залужний просив ще зробити рік назад, розуміючи на перспективу, для чого це потрібно, ну, звідки вони можуть бачити чи не бачити аргументи, пробачте, освіти толком немає. Ну, не може людина, яка грає в КВН все життя, ще паралельно вчитися. Як показує досвід, окрема категорії в навчальних закладах – це спортсмени і КВНщики. Тому ми ж знаємо, як проходить там навчання, як цим людям дають диплом. А тут людині дають безпосередньо за рахунок інформаційних маніпуляцій, за рахунок те, що ним маніпулюють також в першу чергу, але він з цим згоден. Бо якби ж не був згоден, мабуть, не читав би ті тексти, які йому постійно по спічрайтерам подають, і які він слух'яно, з гарним виразом обличчя, але абсолютно холодними очима читає. Тому Залужний був прав, але від того нам зараз не легше і не солодше, і ми розуміємо, що проблеми, які Залужний передбачив у 23-му році, вилізли в 24-му. І влада, зверніть увагу, вона жодного разу за все своє існування після 19-го року не хоче визнавати власні помилки. Так само, як не хоче карати тих, хто разом з них в єдиній системі крадуть, руйнують і як можна глибше занурюють нас в корупційну глибину.
От ви дуже правильно сказали, що <clears throat> паніки дійсно ніякої немає, тому що давайте згадаємо 22-й рік, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми що, сподівалися на владу? Що нас влада врятує, що зараз всі чиновники побіжать кудись, щось якось так організують все, що народ організувався. Народ, активісти, волонтери, військові в першу чергу, військові. На чолі них стояв Залужний. Ви в тому числі люди, які прийшли і почали розуміти і знали свою справу, що треба було зробити.
І, звичайно, це дало певний поштовх. Росіяни, вони оторопіли, вони не зрозуміли, а це, виявляється, український народ таки існує, і він може чинити спротив. Він може організуватися, він може все зробити для того, незважаючи на владу, президента, депутатів. Це вже було все другорядне, третьорядне, ми про них не думали в той момент. І коли пішли оці успіхи, коли влада почала втручатися в справи військових, в який момент? Коли вони зрозуміли, що управляти державою можуть зовсім інші люди. І причому ефективно управляти.
Ну, вони зрозуміли, що справимось без них, абсолютно без них, в перших 3 дні повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Коли все те, що вони не хотіли робити попередні місяці, все те, про що вони мовчали і не повідомляли власний народ, на чолі якого їх поставили керувати, ну, кожен почав працювати. Вони не очікували, що народ скрутить велику дулю, візьме дрина в руки і почне дубасити кацапню. І коли певним керувальникам ставлять в заслугу, що не втік, ну, по-перше, не міг втекти. Куди? Ростов не гумовий, він не може помістити в себе всіх бажаючих. По-друге, він чітко розумів, і його точно розуміли, як тільки він втече, то на його місце українці знайдуть людину, яка б зайняла достойно цю посаду. Ми вже мали чудовий досвід, в тому числі і 2014 року, коли справились без одного президента і обрали іншого президента. І, скажімо так, в той час, поки не було нових перегонів, наш чорний пастор дуже справився з усіма проблемами, які були на той момент, і утримав Україну від руйнації. Тому після досвіду 2014 року 21 століття, 22 рік це не був таким катастрофічним. Я скажу, в певних моментах більше непорозуміння і більше проблем ми мали в 2014 році, коли не було
О, просто про це ніхто не згадує, розумієте? Про це забули.
ані досвіду, ані не було ресурсів, не було військового досвіду.
А ресурсу нуль.
Да, я пам'ятаю, як генерал Павловський вишукував разом з волонтерами взуття для той самої 79-ї бригади. Приходили або 47 розміри, або 35 розміри.
І між тим розрулили, справили, провели бойове злагодження. Я вдячний тим самим Збройних силам, в першу частину частинам тоді ще високомобільних десантних військ, на той момент ДШВ, на нинішній момент ДШВ, і частинам спецпризначення, полкам спецпризначення, які, за словами покійного генерала Пушнякова, командувача сухопутних військ, сказав, що якби не спецназ і не ВДВ, ми б не встигли підготувати нормальну піхоту. Тому так, на той момент ми виконували не функції, які нам не належали, але між тим, в цілому система спрацювала. Ми утримали країну від руйнації, ми звільнили частину Донбаса, так, і безпосередньо, скажімо так, не дали розростись потужній великій російській агресії уже в серпні 2014 року. Бо насправді, якби вони побачили, що все складається good, ви ж розумієте, що вони могли і наростити ці зусилля, і це якраз здійснювалося також на фоні потужних командно-штабних стратегічних навчань Російської Федерації. Не склалося. Так само і тут треба зрозуміти, що маючи чудовий досвід 14-го, в 22-му році в більшості свої військові волонтери абсолютно що не розгубилися. І я от, знаєте, в певних моментах від цих спогадів отримуєш задоволення, бо аналізуючи дії своїх друзів, підлеглих, співслужбовців, взагалі українців, ти отримуєш розуміння, як чітко люди вміють холодно діяти, розсудливо діяти в складних ситуаціях, навіть якби воно там не було. І я чесно скажу, що ті люди, які в 14-му себе отримали чудовий досвід, у них паніки в 22-му абсолютно не було. Вони нікуди не тікали, як тікало певне населення України. Вони знали, куди йти, які місця зайняти, де знайти зброю і що робити. І я вдячний цим людям і скажу так, що досвід 14-го зберіг Україну в 22-му році. Ми не встигли забути чудові уроки. Я вдячний всім тим, хто і в 14-му, 22-му році, не очікуючи нічого, пішов рятувати власну країну. І як і в 14-му, так і в 22-му році ми побачили, що в принципі влада просто, ну якщо в 14-му влада інколи не встигала, і на місцях було достатньо велике ще п'ятої колони, особливо що стосується певних областей України, то в 22-му році то вже ніхто не чекав, що там буде казати влада. Навіть ніхто про неї не згадував, чесно кажу. І в певних моментах інколи жалкую, що залив злітно-посадкову смугу, можливо, якби влетіли, менше було б головного болю.
Але ну, як сталося, так сталося. Я не про них думав, я думав про російські літаки, аби не сіли. Аби вони не сіли, я робив це цілеспрямовано, з насолодою, професійно, бо все життя я вчив своїх людей, вчили мене в свій час, коли я був ще солдатом, сержантом і молодим офіцером, захоплювати аеродроми.
Ну так.
І я ще раз підкреслю, те, що зробив я в Жулянах, заливши оливою злітно-посадкову смугу, це я зробив абсолютно свідомо і розуміючи, який ефект це дасть для неспроможності ворога сісти своїми літаками. До речі, цю ж саму річ ми пропонували, я пропонував разом зі своїми колегами ще зробити в 2014 році при намаганні кацапів захопити Крим. Але тоді мені сказали, не панікуй, полковник, все буде добре. А через 2 дні Крим захопили. Тому вже після того я, зробивши висновки, що не треба слухати старших начальників, які не зрозуміло, якісь там рішення приймають, вже в 14-му влітку
Так, вам хтось зателефонував, так, я так розумію. Є звук, так?
вже нічого страшного відключив. Так. Так от уже в 22-му я точно нікого не питав і не чекав, хтось там мені дасть добро чи не дасть.
Ага.
Я знав, що це треба робити. Я знав, що на владу, ну, точно не треба безпосередньо спиратися. Я ніколи не забуду такий 14 рік, коли перше перемир'я, ми в оточенні в Краматорську, ведемо бій, і я доповідаю в старший штаб, де сидів тоді генерал Муженко з позивним «Гром», доповідаю, що веду бій. І мені там починають якийсь там полковник, не знаю який, радіостанції розповідати, ви що, з розуму зійшли, президент заборонив, там перемир'я, вся фігня, негайно припинити. Я говорю, блін, ви йобнулись? Я веду бій, по моїх людях ведуть вогонь. І я ніколи не буду мовчати, і я буду стріляти у відповідь, і ще й більшу у відповідь, аби зберегти життя своїх людей. А якщо ваш президент хоче сказати, що не треба цього робити, то нехай зі мною в цьому окопі під час цього бою спробує ще раз сказати, що не треба стріляти. Бо мені з мого окопа краще видно, ніж Печерських пагорбів. І це та школа, яку я отримав в 14-му і вже точно ніколи не чекав там верховний головнокомандуючий чи інших, що мені робити в моєму окопі. Бо мені з мого окопа краще видно. І я чітко знаю, що зберігши життя своїм людям, своїм підлеглим, своїм побратимам, я зможу в подальшому виконати завдання по захисту України. А політики нехай заткнуть пельку, блін, і слухають під час війни військових. На жаль, втручання в в дії військових з боку політиків привело до великих проблем в нашій країні, тому що ці політики себе вже побачили незрозуміло ким, Черчиллями. Як пам'ятаєте, писали в 22-му, 23-му році. Але потім заткнулись, бо я нагадав, що Черчилль після закінчення війни Другої світової програв вибори. Це по-перше. По-друге, як можна порівнювати актора на сцені і Черчилля, який перед тим, як стати безпосередньо політиком, був військовим, і не просто військовим, а пройшов величезну кількість війн в якості і військового, і військового журналіста. Як можна порівнювати Черчилля з Зеленським? Це смішно! Це просто нереально. Це все одно, що, пробачте, порівнювати, блін, поні і слона по своїм спроможностям.
До речі, Черчилль талановитий письменник, і я дуже би радив би всім і слугам, і Офісу президента почитати його, і як він пише, і про що він пише. Писав.
Розумієте, пане Олександре, є одна проблема. От я ж вже скільки, коли працював ще в РНБО, коли ще навіть ще в ті часи працював, до РНБО, спілкувався з певними депутатами на різних рівнях, але от коли в РНБО чітко зрозумів, що вони читати не вміють і не хочуть. Тому головне завдання, щоб всі закони, які або законопроекти подаються, зразу опрацьовувались в аудіофайлі, щоб хоча б вони могли слухати це. Читати вони не вміють і не хочуть. І не хочуть цьому признаватись. Тому для наших керівників все ж таки на даному етапі, аби, можливо, чомусь хоч навчатися, треба включати аудіофайли. Можливо, тоді є, до речі, книга в аудіоформаті, це мемуари Черчилля. І, до речі, реально багато книжок, де написано кому, що і як робити. Певні речі прописані в книжках, і складно вигадувати велосипед, треба просто накладати питання сучасності на прийняття правильних рішень. І коли недавно почала в інформаційному просторі, що росіяни копіюють тактику Другої світової війни, почали писати певні засоби масової інформації. Але вже в 2014 році це було чітко зрозуміло, що росіяни використовують досвід Другої світової війни. Я пам'ятаю, коли влітку 14-го, повернувшись після Краматорського оточення вже в Київ, я випадково на книжковому ринку на Петрівці, ще тоді Петрівці, купив книжку «Партизанський рух Донбасу». І коли відкрив, там певні карти і певні нюанси, я зрозумів, що цю книжку читав пан Гіркін, бо там все було зроблено по цій книжці. Я вже не кажу, якщо там відкрити військово-енциклопедичний словарь, всі 8 томів прочитати, то там чітко зрозумієш, на що спирається російська стратегія і оперативне мистецтво. На досвід попередніх війн, але з урахуванням сучасних нюансів.
Складно вигадати велосипед. У нас, на жаль, в нашій країні і власну історію не вчать, і ворожу не вчать, і взагалі не вчать історію. Тому самому величезна проблема – це в військових навчальних закладах. Я 3 закінчив, скажу так, що з точки зору себе як історика, не професійного, але за покликом і бажанням вивчити як можна більше, скажу так, галопом по Європах, промчались. Нема розуміння, вивчається просто операція, але не вивчається планування операції, забезпечення операції, ведення бойових дій, забезпечення бойових дій. Бо війна – це не особистий героїзм. Не вивчається взагалі питання військової економіки. Назовіть мені навчальні заклади України, де вивчається військова економіка, де вивчається досвід попередніх війн в економічному розумінні. Складно, от, <laughs> відкриваємо ту ж саму Вікіпедію, читаємо пан Сметанін. Як почитати? Йоперний бабай. Сльози захвату заважають просто читати. Генеральний конструктор Харківського бронетанкового заводу, і там іще, іще, іще. Але питання в тому, на посаді був, але в той час жодного танку не вийшло. Ну, про що? Відмітився на посадах, а зараз ті корупційні скандали, які знову випливають, то ми бачимо, що людина так відмітилась, досвіду ніякої немає, самовпевненість з'явилася страшенно. Зараз випливатимуть іще більше, коли зміна влади в Америці пройде, ми ще стільки бруду узнаємо про владу, що стосується відмивання грошей на війні або закупівель безпосередньо військового спорядження, озброєння, боєприпасів по страшних цінах. По страшних цінах. Це все винесуть республіканці і покажуть. Бо реалії, і це вже не рупор буде Кремля, це буде просто звичайна правда, констатація фактів. І зададуть питання, куди ви, падлюки, гроші вкрали.